На Черкащині, як і по всій Україні, відзначають ювілей Української революції. 100 років тому наші діди і прадіди отримали практичний досвід творення держави УНР. Попри те, що вона згодом таки зазнала поразки, однак досі залишається маяком, який освітлює майбутнє борцям за свободу і незалежність батьківщини. Їхня боротьба і привела зрештою до утвердження 1991 року незалежної України, яка нині відстоює свою цілісність і гідність з одвічним ворогом українців – Росією.
Сьогодні ми будемо говорити про нашого земляка Якова Водяного, який увійшов в історію національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність як отаман Холодного Яру, один із організаторів вільного козацтва на Черкащині, непримиренний борець з більшовизмом, політичний і громадський діяч, письменник.
Яків Водяний народився 20 жовтня 1886 року в Смілі, в багатодітній селянській родині.
Про дитинство, на жаль, нічого не відомо, але йому вдалося отримати гарну освіту, адже за фахом він – учитель. В юності вступив у партію соціалістів-революціонерів, готував повстання на Чигиринщині, входив до есерівської організації «Українська народна оборона», очолював її бойову дружину в Києві.
За революційну діяльність у Російській імперії його тричі заарештовували. 1911-го емігрував до Японії, згодом отримав громадянство Австралії під іменем Водан Джеймс, працював на меблевій фабриці, організував власну торговельну фірму.
Після Лютневої революції 1917 року Водяний повернувся в Україну. Влітку був у Смілі, виступав на мітингах, закликав свідомих патріотів до боротьби за самостійну українську державу, до гуртування в загони вільного козацтва. За певний час ім'я Водяного вже було на устах у багатьох земляків. Його обрали головою Смілянського повітового комітету боротьбистів, потім начальником Смілянської міліції, а згодом на козацькому вічі Смілянського повіту – полковником.
Під час виборів гетьмана в газетах з'явилось повідомлення, що вільне козацтво бажало бачити на цій посаді саме Водяного, тож Скоропадський завжди бачив в ньому конкурента.
Яків Водяний став одним із організаторів вільного козацтва, черкаським полковим отаманом. Виступав проти радянської окупації України, воював із більшовиками. Однією з найбільш яскравих подій вільного козацтва став бій 1918 року проти 8-ї російської армії в районі станції Бобринської, нині Тараса Шевченка. Очевидці стверджують, що сутички тривали весь день, але нічною атакою козаки розбили ворога, спричинивши його панічну втечу, мало не полонивши командарма Муравйова, якому довелось тікати. Така яскрава перемога потрібна була не лише борцям за незалежність України, а й населенню, яке б утвердилося в думці не лише про можливість, а й про неминучість української державності. У 1919 році Якова Водяного ЧК заочно засудили до розстрілу.
Супротив Московії найдовше тривав саме на території Черкащини, де було утворено Холодноярську республіку. Тоді говорили, що радянська влада існує лише на відстані кулеметного пострілу з бронепоїзда. Український національний визвольний рух мав значну підтримку серед місцевого населення. Повстанський отаман Яків Водяний продовжував боротьбу до 1922 року. Коли нелегально емігрував до Польщі, пише драми «Холодний Яр», «Право сваволі», оповідання й мемуари, налагоджує відносини з українською еміграцією, деякий час працює у відділі розвідки армії УНР, формує підпільну мережу в радянській Україні, поширює заборонену літературу. НКВС неодноразово робив спроби виманити його на радянську територію, надсилалися листи від імені друзів і знайомих, які розповідали про нібито щасливе і заможне життя на батьківщині й пропонували повернутися додому.
Якова Водяного було заарештовано 27 вересня 1939 року після окупації Радянським Союзом Західної України. На судовому засіданні військового трибуналу Київського особливого воєнного округу 7 лютого 1940 року український патріот тримався гідно і на одне із запитань головуючого відповів: «Розвідку на користь УНР я проводив для інформування уряду УНР, який потребував інформації для дипломатичних представництв у міжнародних колах. Я усвідомлював завдання розвідки. Розумію, що розвідка є таємною війною, і я в цій війні брав участь».
Врятувати життя холодноярському отаманові не вдалося. Вирок – вища міра кримінального покарання, розстріл без конфіскації майна за відсутністю такого, був виконаний 10 травня 1940 року. Поховано Якова Водяного, вірогідно, у Биківні під Києвом разом з іншими патріотами України.
Якова Водяного нагороджено хрестом Симона Петлюри. Лиш у 1995 році, вже в незалежній Україні, його було реабілітовано.
Не стріляти! Не стріляти! Крестьяне! Вы же такие, как и мы! Возвращайтесь в ваши полки!
Що ви сюди приперлися?
Советской власти!
Ти хто такий є?
Обещает!
Землю! Не будет панов! Все будем жить вместе дружно! Русские, украинцы, мы же братья!
Ми не хочемо такого брата, як ти!
Зачем вы так говорите? Мы же братья, мы же один народ! Мы тоже рабочие крестьяне!
Ні, ми інші, ми вільний народ! А за мене, за мої слова, зараз кулемет попрацює!
Так мы за вас и боремся, чтобы у вас была воля! Вперед! Вперед!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю.
На місці подій, території Північного вокзалу, станції імені Тараса Шевченка, знаходиться свідок – віковий дуб, який носить ім'я легендарного отамана Якова Водяного. Ім'ям Якова Водяного названо провулок на території залізничної станції.
Сміляни пишаються своїми героями-земляками та зберігають їх пам'ять.